Книга пророка Єзекиїла, розділ 16. Надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, вистав перед очі Єрусалимові всі його гидоти, скажи: так говорить Господь Бог до дочки Єрусалиму. Рід твій та походження з Ханаан краю, батько твій Аморій, мати Хетитка. При народинах твоїх, тоді як ти на світ з'явилася, ні пупця тобі не обрізано, ні водою тебе не обмито, щоб була чиста, ні сіллю не натерто, ані в пелюшки не повито. Нічиє око тебе не пожалувало, щоб із милосердя до тебе хоч одне щось із цього тобі зробити. Ні, тебе викинуто в поле, гидуючи тобою, коли ти народилась. І йшов я мимо тебе, і побачив, як ти вовтузилась у власній крові, і сказав тобі: живи у твоїй крові, рости, немов трава в полі. Ти виросла, зробилась великою і дійшла до прекрасної вроди. Позаокруглювались у тебе груди, та й волосся виросло густо. Тільки була ти гола, не вкрита. Я переходив попри тебе і уздрів. І ось видно було, що прийшла твоя пора любові. І я накинув полу одежі моєї на тебе і прикрив твою голизну. Я присягнув тобі, увійшов у союз з тобою. Каже слово Господа Бога, і ти стала моєю. Я викупав тебе в воді, обмив із тебе кров і намастив тебе олією. Я одягнув тебе в гаптовану одежу, обув тебе в сап'янці, підперезав тебе вісоном і вкрив тебе шовком. Я прикрасив тебе оздобами, надів тобі на руки обручки, а на шию намисто. Я дав тобі каблучку до носа і кульчики до вух, і пишний вінець тобі на голову. Ти розкошувала в золоті і у сріблі. Одіж твоя була вісон, шовк і гаптована тканина.
Питльованою мукою, медом і олією ти годувалась, прекрасною ти стала, така, хоч би і у цариці. І слава твоя пронеслась проміж народами із-за твоєї вроди, бо вона, врода, була досконала величчю, яку я поклав на тебе. Каже слово Господа Бога. Ти ж, покладаючись на твою вроду і послуговуючись твоєю славою, запопалася блудувати і щедро блудувала з кожним перехожим. Ти вживала твою одежу, щоб робити з неї собі узвища барвисті, та й на них блудувала. Ти взяла прикраси твої з мого золота і мого срібла, що я був дав тобі, і наробила собі з них чоловічих подоб, щоб блудувати з ними. Ти взяла твою гаптовану одежу і нею їх покрила, мою олію і мій ладан ти перед ними поклала. Та й хліб мій, що я був дав тобі, питльовану муку, олію і мед, якими я годував тебе, усе те ти поклала перед ними, на приємний запах їм, каже слово Господа Бога. Ти взяла твоїх синів і твоїх дочок, що мені була породила, і принесла їх їм у жертву, щоб вони їх споживали. Чи ж то не досить тобі було блудування твого? Ти різала моїх дітей, ти віддавала їх їм, проводивши їх через вогонь на честь їм. І при всіх твоїх гидотах та блудодійствах ти й не згадала про час твоїх молодощів, коли була гола і не вкрита, вовтузилась у власній крові. А після всіх твоїх злочинів, о горе, горе тобі, каже слово Господа Бога, ти спорудила собі кубло, зробила собі узвище на всякому майдані. На кожному роздоріжжі споруджувала собі узвище, сквернила твою вроду і розставляла ноги для кожного перехожого, помножуючи твої блудодійства. Ти блудувала з єгиптянами, сусідами твоїми, кремезними тілом. Ти множила твої блудодійства, щоб довести мене до гніву.
І ось простяг я мою руку і зменшив твої посілості, і видав тебе на потіху твоїх ненависниць, дочок філістимлянських, що й самі червоніли від твоєї розпусної поведінки. Ти блудувала з синами Ашура, та й того не було тобі досить. Блудувала, та не насичувалась. Ти помножила твої блудодійства з Крамарським краєм і з Халдеєю, та й тим не наситилась. Яке ж мало бути втомлене твоє серце, каже слово Господа Бога, коли ти все те коїла, вчинки сороміцької блудниці. Як ти споруджувала собі кубло на кожному роздоріжжі і робила собі узвища на кожному майдані. Однак ти не була звичайною блудницею, бо ти нехтувала їхньою платнею, лише жінкою-перелюбкою, що замість свого мужа чужих приймала. Блудницям дають дарунки. Ти ж сама давала гостинці твоїм полюбовникам і підкуповувала їх, аби звідусіль приходили до тебе на твої блудодійства. І з тобою у твоїй розпусті навпаки було, ніж як то діється з іншими жінками, бо за тобою не бігали, як за блудницею, лише ти сама платила, тобі ж плати не давали. Отака розбещена ти була. Тому, блуднице, послухай слова Господнього. Так говорить Господь Бог. За те, що ти оголювала свій сором і тілом світила розпусно до твоїх полюбовників та до твоїх гидких бовванів, за те, що ти їм віддавала кров дітей твоїх, за все те я позбираю любовників твоїх, що тобі були до вподоби, усіх тих, з якими ти любилася, разом із тими, що їх ти ненавиділа. Я їх зберу звідусіль проти тебе і оголю тебе перед ними, і вони побачать твій сором. Я судитиму тебе судом, що на жінок чужоложниць і кроворозливниць, і приведу на тебе гнів мій і мої ревнощі.
Я видам тебе їм у руки, і вони знесуть твоє кубло і зруйнують твої узвища, зірвуть із тебе одіж, відберуть твої прикраси та й покинуть тебе голою та невкритою. Потім нашлють на тебе юрбу, поб'ють тебе камінням і порубають своїми мечами. Вони спалять вогнем твої будови і зроблять над тобою суд на очах багатьох жінок. Я покладу край твоєму блудуванню, і ти не платитимеш за розпусту вже більше. Зжену на тобі моє обурення, і відступляться від тебе мої ревнощі, і вгамуюсь, і не гніватимусь більше. За те, що ти не спогадала про дні твоїх молодощів, дратувала мене всіма тими вчинками, я оберну твої вчинки на твою ж голову, каже слово Господа Бога. Хіба ти не чинила блудодійства на додаток до всіх твоїх мерзот? Ось кожен, хто приповідками говорить, скаже про тебе: яка мати, така й доня. Ти, дочка, вдалась у твою матір, що покинула свого чоловіка і своїх дітей. Ти – сестра твоїх сестер, що покинули своїх чоловіків і своїх дітей. Мати ваша – хетитка, батько ваш – Аморій. Старша сестра твоя – це Самарія з дочками своїми, що живе ліворуч від тебе, а менша сестра твоя, що живе праворуч від тебе, це Содом із своїми дочками. Ти не тільки їхніми дорогами ходила та їхні гидоти витворяла, ти зіпсувалась гірш від них усіма вчинками твоїми. Клянусь, як от живу я, каже слово Господа Бога, твоя сестра Содом із дочками не чинила такого, як ти з твоїми дочками чинила. Ось який був злочин Содому, сестри твоєї: гординя, ненажерливість, безжурне ледарство. Такі були її злочини та її дочок. Бідному і злиденному вони не помагали. Вони залишилися і заходилися чинити мерзоти супроти мене, а я, побачивши те, їх відкинув.
Самарія не нагрішила і половини того, що ти нагрішила. Ти намножила більше гидот, ніж вони, і ти виправдала твою сестру всіма мерзотами, що їх ти натворила. Неси ж і ти твій сором, ти, що заступалася за твоїх сестер. Твоїми гріхами, від яких ти змерзеніла більше від них, ти їх виправдала. Стидайся ж, стидайся ж і неси твій сором, бо ти виправдала твоїх сестер. Я відновлю їх, я відновлю Содом із дочками, я відновлю Самарію з її дочками, я відновлю тебе посеред них, щоб ти несла твій сором і стидалася усього того, що коїла, коли їх потішила. Сестра твоя Содом з дочками своїми повернуться до попереднього свого стану, і Самарія з дочками своїми повернеться до попереднього свого стану, і ти з дочками твоїми повернетесь до попереднього вашого стану. Чи ж не була сестра твоя Содом у тебе на устах поговіркою за часу гордощів твоїх, ще перед тим, як об'явилась ганьба твоя? Так як ти тепер стала предметом погорди в дочок сирійських та усіх, що навколо них, та в дочок філистимлянських, що тебе з усіх боків зневажають. Злочин твій і твої гидоти, ти понесеш їх, каже слово Господнє. Так бо говорить Господь Бог: я вчиню з тобою, як ти чинила, зневаживши присягу і порвавши союз зо мною. Та я спогадаю про союз мій із тобою за днів молодощів твоїх і встановлю з тобою союз віковічний. Ти спогадаєш про твою поведінку і засоромишся, коли я візьму твоїх сестер, старших і менших від тебе, і дам їх тобі за дочок. Та не з моєї умови з тобою. Я встановлю з тобою мій союз, і ти взнаєш, що я Господь, щоб ти згадала і засоромилась, і не посміла більш зо стиду і уст відкрити, коли я прощу тобі все, що ти коїла. Каже слово Господа Бога.